Усім привіт, шановне панство! Сьогодні наша програма для тих, у кого щелепа не так стоїть, адже і досі ще залишилися люди, для яких язик не має значення. Тож поговоримо не про язик, а про мову. Ну і заодно вправимо кілька щелеп.
По-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
І давайте відразу почнемо з маленького тесту. Чи знаєте ви, що таке витребеньки, осоння чи видноколо? Якщо ні, то вам обов'язково треба залишитися з нами, а якщо так, то все одно залишайтеся, буде цікаво. Отже, сучасна українська мова налічує 250 тисяч слів. Найбільша кількість слів починається на літеру «П». Так, це наша улюблениця. А найрідше українці вживають літеру «Ф», і це здебільшого запозичені слова. Якщо говорити про спорідненість лексики, то згідно з мовознавцем Костянтином Тищенком, найближча до української білоруська мова, далі йде польська та словацька, і тільки потім російська. Відчуваєте, якось знову десь розбивається міф про «ми ж один народ». Є в українській мові особливі слова – паліндроми. Це ті, які однаково читаються як зліва направо, так і навпаки. Наприклад, око, дід, корок, кабак. А існують відразу цілі дзеркальні фрази, наприклад, «я несу гусеня». Спробуйте прочитати у зворотному напрямку. Гусеня все так же нікуди не подінеться. Або ще «кому дикі ріки думок». Читаємо навпаки і все на місці. Ось таких особливих перевертнів маємо в українській мові. Ще наша мова дуже багата на синоніми. Це слова різні за звучанням і написанням, але які мають тотожне значення. Отже, згідно короткого словника синонімів української мови, найбільшу кількість синонімів має слово «бити», їх аж 45. Зараз спробую перелічити. Отже, бити, батожити, бичувати, шмагати,
Періщити, парити, шпарити, сікти,
стьобати, хльостати, хвоїти, хворостити, маніжити, хвиськати, чесати, чустрити, чухрати, кулачити, стосувати, дубасити, духопелити, бухати, бухкотіти, гатити, гамселити, гателити, гилити, гніздити, голомшити, гріти, жарити, клепати, колошматити, кресати,
лупити, лупцювати, локшити, лущити, молотити, окладати,
пірчити, стригти, товкти, човпти, товкмачити. Власне, я зараз перелічила все, що роблять з російськими окупантами наші ЗСУ. Наші бійці і ми з вами зараз відстоюємо не тільки свою землю та життя, а й право говорити рідною мовою. І, на жаль, так було завжди. У 1930-х роках геноцид українців йшов поряд з лінгвоцидом, знищенням української мови. Тоді більшовики оголосили класову боротьбу мові. Коли пролетаріат переможе, в усьому світі прийде одна спільна мова. Так писав Сталін.
Боротьбу із неугодним українським правописом починають зі створення у Харкові комісії з мовної роботи. Її головне завдання – звільнити мову від націоналістичних шкідливих елементів. Обирають і першого ворога, ним стала літера «Ґ». Один із членів комісії Наум Каганович не вгаває.
Викресливши непотрібну букву, до речі, недоладно подібну до шибениці, нам довелося піти навіть на те, що у братських російському та українському алфавітах не буде рівної кількості літер. Проте Україна, як менша сестра Росії та її прямий мовний нащадок, має розуміти подібний крок.
Розумієте, пану Кагановичу мало порівняти літеру з шибеницею. Йому ще й палало через те, щоб в українському алфавіті було на літеру менше. Тобто в російському мало бути 33, а в українському 32. Ви тільки уявіть, наскільки це дріб'язково і жалюгідно. А далі почалося обов'язкове вивчення російської в школах. Українську мову накачували російськими словами, стали з'являтися кальки, вилучали питомі українські слова. Філіжанка, краватка, краля заборонялися як такі, що запозичені у поляків. Під арешт потрапляє і слово «вивірка», так називали білку на заході України. Слова «долішні» та «горішні» замінили на «нижній» та «верхній», пояснюючи це тим, що так буцімто зрозуміліше. Перепало навіть індику, бо в українській мові існували слова на літеру «и» – індик, інший, іней. Ці слова виключили з мови, бо в російській немає слів на «и», тільки на «і». Результатом лінгвоциду стало зменшення лексичного запасу та цілеспрямоване наближення нашої мови до російської. Взагалі історія фіксує небагато проявів лінгвоциду на планеті. Одна з них – це окупована Каталонія і заборона режимом Франко каталонської мови. Ще один – це лінгвоцид щодо української мови в Російській імперії та Радянському Союзі. І ще це лінгвоцид удегейської мови, знову ж таки, в Радянському Союзі. Мова – це наша гордість, історія, самоідентичність, а зараз ще й наша з вами зброя. Знаєте, якби мова не мала значення, її б не намагалися заборонити чи знищити стільки разів.
Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полов. Яка різниця, чим живіт набити?
І для тих, хто залишився з нами до кінця, відповідаю на питання тесту, з якого почали. Отже, витребеньки. Це якісь вигадки, примхи, знаєте, коли щось таке в голову прийшло. Осоння – це місце, де немає тіні, воно освітлюється та обігрівається сонцем. І видне коло – це обрій або горизонт.
Вчіть, пишайтеся та говоріть українською. Дуже хочеться, щоб Україна сьогодні звучала українською. І знаєте, навіть маленька літера «Ї» може стати символом великого супротиву.